Раз в житті має пощастити. Цьому хлопцю в житті ніколи не везло, але цей день він запам'ятає назавжди. Я почав шукати телеграм-канали, на яких можна заробити на сигналах, але випадково знайшов канал, де адміни пишуть, що треба терміново закуплятися монеткою ай ді Arbitrum. Нічого собі, ця монетка дійсно буде ліститись на Binance і інших біржах. Я собі такий читаю, нічого собі, це така інфа. Читаю далі, а там ще код дають. І ми можемо реально купити цю монетку першими і заробити. Значить, я беру двадцять долярів, відео про сигнали я відкладаю на потім і купляю на двадцять доларів. І тут починається. Заходжу на графік, а ця монетка летить в космос. Ця монетка робить двадцять ікс, п'ятдесят і сто. Все росте. Я в шоці, всі в шоці. Пишуть, що монетка буде ліститись на Байбіті. І я бачу, що на бісіскані прості пацани закидують від ста доларів до десяти тисяч доларів на всю котлету. І я теж на емоціях закидую ще соточку. Все, в думках на якихось машинах будемо кататися. Ще підписникам роздам, бізнеси буду робити. І тут я кажу, треба фіксувати. Починаю виводити гроші і пише: помилка. Мене розвели як лоха на сто двадцять доларів. І всі мої вкладені гроші пропали. Ситуація з вигляду дуже проста, але давайте з вами поспоримо, що на ці уловки навіть досвідчений криптан міг би попастися. Став чайок, підписуйся на канал, бо в цьому відео я вам розкажу, на скільки доларів мене заскамили за ціле моє життя. І в кінці я зроблю щось, від чого мої підписники будуть в шоці. А ми, друзі, погнали! Ви зараз скажете: Маккоуді, ситуація смішна, хто може на цю уловку попастися? Розказую приклад, від якого ви будете точно в шоці. Представте блогера, якому ви довіряєте і якого ви дивитеся. Він чесний, порядний, і до нього приходять хлопці і кажуть: чел, ми тобі заплатимо за рекламу дві тисячі доларів. У нас трейдерський канал, робимо челендж сто доларів до десяти тисяч доларів. Все безплатно ніби. Блогер погоджується, не підозрюючи нічого. І каже: підписуйтесь на цих чуваків, вони роблять максимально круті прогнози на криптовалюту. І аудиторія каже собі: о, чітко підпишуся, буду перевіряти. Набирається тисяч п'ять людей з різних таких блогерів, і придертися до них немає як. Чуваки дійсно хороші прогнози дають, десь косячують, але в загальному довіра до них нормальна. І тут в прекрасний момент. І ця псевдогрупа постить таке. Поднялась шумиха вокруг Space E. Я думаю, это уникальная возможность срубить быстрые иксы. Покупайте Space ай ди на всю котлету. Чели починають скамити людей. Вони створюють свій скам-токен і починають гратися на фому і довірі людей, щоб купити начебто провірений токен. Зрозумійте, багато хто не повірить, але багато хто ризикнуть, усвідомлюючи навіть, що це скам. А багато хто не так довго вже в крипті взагалі зайдуть і куплять цю крипту на тисячу доларів. Навіть на десять тисяч доларів. Так, друзі, це зовсім не смішно, коли людина, маючи там десять тисяч доларів на всю котлету, ставить десять тисяч доларів і його скамлять. Я довго вивчав цю штуку і можу з легкістю сказати вам, що люба людина, яка дивиться це відео, може створити свій токен за одну годину. Настільки це легко все це зробити. До речі, якщо ви додивитеся відео до кінця, я створю свій токен, тільки не скам. Людина створює токен, заливає ліквідність, і людина, купуючи, вже не може продати цей токен. Він не має жодної цінності. Потім ліквідність зливають, але ж людина, яка прийшла в крипту місяць назад, не знає цього. Це треба дати розголос, щоб люди не попадалися. Ось назва скам телеграму, давайте кинемо скаргу, я надіюся, що його заблокують. І знаєте, я як блогер, мені дуже страшно щось рекламувати, бо бачите дану ситуацію. На рекламу блогерів пішло десять тисяч доларів, а заробили ці скамери сто тисяч доларів. Мені, звичайно, пропонують щось зрекламувати. Якісь біржі, якісь платформи для інвестицій. Ну це просто шлак. Мені стидно таке рекламувати. Я би рекламував щось офіційне, наприклад, о ел ікс або Монобанк, або якусь круту гру. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про це. Як і обіцяв, топ п'ять скама за ціле моє життя. Що стосується і крипти, і не крипти. Перший мій скам, який стався зі мною, мені було десять років. Давайте перенесемося в дві тисячі десятий рік, коли ми ще всі були дітьми і були в такій мережі, як ВКонтакті. І багато хто з хлопців грав таку гру, як Легенда. Ось я собі сижу, бавлюся цю гру, і мені написала якась невідома людина, що поможе мені з прокачкою персонажа. Я дав їй дані від гри, мене в грі і мого перса розділи і скинули всі ресурси собі. Четвертий скам Маккоуді. У дві тисячі сімнадцятому році, як я навчався в Варшаві, я працював в супермаркеті і розложував товар в Бедронці. Були такі часи, друзі. Коротше, працюючи місяць, не день в день, але три рази в тиждень, і за півтора місяця мені не заплатили гроші. Це була сума дві тисячі п'ятсот злотих, що рівняється близько п'ятсот доларів. Суть яка? Завжди підписуйте договори офіційні. Або, знаєте, не факт, що вам заплатять гроші. Третій скам Маккоуді. Це вже як я вів свій блог і був такий проект, як Legion Network. Проект реально розкачаний, пару мільйонів за ним слідкувало. Я вважаю, друзі, що це найбільша криптоафера, яку я тільки зустрічав. Суть яка, за одного реферала нам обіцяло платити по п'ять доларів. Люди масово купували також той цей коін. Я особисто спробував вкластися в монету чотириста доларів і на спеціальних платформах розміщував завдання, за які люди регалися. Я платив їм по пару баксів, таким чином я зробив рефералів триста, за які мені потім накапало десять тисяч доларів. Вони мені мали виплатити. Але ці гроші були заблоковані. Прийшов час розблоковуватися, і вони тянули ще і обіцяли ще. Таким чином вони відкладувалися на потім і їх просто-навсього забули. І вони добряче заробили, заскамивши майже мільйон людей. Другий скам, і це та тема, яку я вам щойно перед тим розповів. Тільки це було два роки назад, коли я ще розбирався в крипті.
Я не розумію, чому люди до сих пір ведуться на цей скам. Я втратив п'ятсот п'ятдесят доларів, теж з лівим токеном. Сказали те, що токен дуже перспективний, а виявилося, що це скам-монетка. Я закинув гроші, а вивести вже не зміг. І мені було дуже сильно важко морально, адже я ці гроші настільки довго заробляв і настільки довго купив. Перше місце скама Маккоуді. Тільки, будь ласка, не смійтесь. І настав час поділитися найбільшим моїм фейлом за ціле моє життя, що і вас поможе застерегти, і, можливо, ви, якщо подивитеся цей момент, не втратите ці гроші. Давайте повернемося рівно рік назад. Я зберігав всі свої гроші на Metamask. Це було тисяча п'ятсот доларів на той момент. Мені на пошту приходили багато розсилок про проекти, а також багато пропозицій про співпрацю. І так як я нічого не знав, я зайшов на сайт даного проекту, а воно автоматично попросило підключити до Metamask. Я підключив. Потім пройшло пару годин, дивлюся, а на моєму балансі нуль доларів. Висновок який: ніколи не підключайте теплі кошельки до якогось проекту, який ви тільки що побачили. Це вам може коштувати всіх грошей. І на той момент я хотів навіть зняти відео про це. Ось мій сценарій навіть. І тепер, друзі, не говоріть, що я не терплю невдачу. Я просто про це, напевно, що не говорив. Багато в мене невдач, також з грою, яка вроді вийшла, але я не можу підключити рекламу на неї. Все рівно потім про це вам скажу, але висновок, який треба сказати, треба йти далі, не зупинятися, лише з досвідом все получиться. Досвід — безцінна річ. І нарешті ви подивилися до цього моменту, а це означає, що я вам представлю Макакоін. <laughs> Я завжди мріяв, і ось за якихось три години я створив свою криптовалюту. Я назвав її Макакоін, тобто від Маккоуді Coin дві і дві букви. Колись у відео я жартував про це, це була вам пасхалка. Від розробників биткоин. Ця криптовалюта прийшла з підвалу. Так як биткоин, тільки Макакоін. Вони беруть рекламу, просування, допустимо, блогерів. Артур, можеш зробити рекламу?
Іди нахуй зі своєю рекламою, ну. Що?
Ми тобі Макакоїна дамо.
Нахуй мені ті макакоїни, а? Які макакоїни? Я навіть їх виговорити не можу. Все, іди нахуй, блядь, мені, блядь, надо работать, давай.
Насправді моя крипта — це щиткоін, це крипта, яка не представляє своєї цінності, і я думав, яку користь вона буде нести в маси. Я би в майбутньому хотів зробити сайт з мерчом, точніше я його вже зробив, де ви би могли купувати мерч за ці коїни. Можливо, купувати айфони за крипту — це також моя маленька ціль. Хто може таке зробити, пишіть в П П. Це би було круто купувати айфони за мою крипту, а також можливо робити розіграші з моєю криптою. І я довго думав, як зробити свою крипту, щоб вона, по-перше, не заскамилася, не маніпулювалася ні мною, ні іншими. Бо якщо б я би випустив мою крипту, я би мав дев'яносто відсотків всіх токенів. Ви ж розумієте, що це було би якось не дуже безпечно, вважаючи, що у мене дев'яносто відсотків всіх токенів. І я вирішив зробити її децентралізованою. Що це означає?
Щоб ця монетка нікому не належала. Тепер мене поставило питання, як це зробити. Мені поміг один чел, дуже дякую тобі. Щоб ви розуміли, кількість макакоїна лише сто тисяч монет. Це насправді дуже мало. Суть зробити I C O, щоб люди, які хочуть, купили, а залишені коїни спалити, тобто знищити всі коїни, які не продалися. Тобто в загальному люди за два тижні куплять там, хай буде там на дві тисячі коїнів, три тисячі коїнів, а всі решта коїни, які залишаться, вони не будуть зберігатися в мене, вони просто спаляться, зникнуть. Я зайшов на Dodo, і там можна було зробити своє I C O. нуль п'ять стартувала ціна за монетку, і я заплатив за комісію близько шістдесят доларів. До речі, я колись в своєму телеграмі скидав контракт. Хто купив цей коін, поздравляю, за два тижні ви можете його продати за п'ятдесят центів. Монети, які залишаться, напевно, це дев'яносто тисяч. Роблю I C O лише два тижні. Я хочу зробити крипту максимально чесно, прозоро. Можна так сказати, я стану першим україномовним блогером, який буде мати свою крипту. І за крипту хочу зробити якийсь свій маркетплейс. Люди, які розбираються в цьому, напишіть мені, будь ласка, в П П. Не знаю, наскільки мені вдасться реалізувати цю штукенцію, бо пробую лише в перший раз. Щоб ви розуміли, я перший україномовний блогер, який матиме свою крипто шиткоін, криптовалюту. Тому не будьте надто зі мною строгими. Ще раз кажу, я не даю жодної фінансової рекомендації. Всі ризики ви берете на себе. А я, друзі, пішов купляти на I C O свою монетку. А з вами був, друзі, Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да да да, Маккоуді, па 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 па, Маккоуді, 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 oh yeah.